Я раптово захотіла вам зняти відос, бо я закінчила тільки що виріб і, ну, вру, не тільки що ввечері, а зараз ранок. Але я прокинулась з дуже гарним настроєм, і мені захотілося вам цей виріб продемонструвати, показати взагалі, що в мене нового нав'язалося за осінь, показати навіть вироби, які я придбала в'язані. І також в мене є два процеси незакінчених, незавершених, і вони вважаються в мене провальними. І я не знаю, вони лежать таким от грузом у мене на балконі. Ну, коротше, давайте все по порядку я вам покажу, розкажу. Я в'язала на наявність в свій магазин. А, просто мені хотілося в тупу включити серіальчик і щось в'язати собі. А, брала, вив'язувала те, що в мене лежить у залишках. І насправді вив'язала пару жилеточок. От у мене є одна жилетка. У мене насправді є відос, як він на мені сидить. Твідова жилеточка. У мене є а, тутор на таку жилетку, тільки без напису. Твід зараз в мене у великій пошані, і він мій фаворит. А, люблю, як він виглядає. Я люблю насправді в'язати жилетки, вони а, дуже швидко в мене якось в'яжуться. Насправді, якщо так засісти, то за два вечори а, за переглядом чогось от можна зв'язати повноцінну жилеточку. У мене ще в наявності ось цей такий, я от не знаю, це не червоний, а такий кирпічний колір. І ще була синя жилеточка. Її дуже швидко забрали, і я розумію, чому вона реально дуже крута, дуже приколдесна. Також для наявності я ще вив'язала шоколадну жилетку, і вона вообще супер люкс по багатьом причинам. Ну, по-перше, це колір шоколадний. А сама жилеточка дуже легка порівняно з іншими моїми жилетками. У мене на них насправді десь йде від трьохсот п'ятдесяти грамів. А, ця жилетка важить сто сімдесят грамів, тобто пішло, виходить, менше двох мотків на цю красу. А, і тут дуже цікавий склад у ниточки. А, взагалі цю ниточку ми використовували для замовлення. Ми коли цю нитку замовляли, нам в подарунок до бобінки дали ще одну бобінку. Вот, і в, м, після цього замовлення залишилось дуже багато ниточки, дуже багато ниточки, п'ятсот грамів.
І от я вив'язала одну жилетку, а, дізнатися, скільки йде розход цієї пряжі. В'язала я взагалі у вісім ниток цю жилетку, а, ну, тому що там на сто грам тисяча сімсот метрів. Ниточка дуже тонка, дуже багато там акрилу і нейлону, але по відчуттях воно дуже м'яке, воно тепле, і мені воно візуально схоже на, на альпаку або махерчик, накид махерчик такий м'ягесенький. І щоб ви розуміли, в мене залишилось ще триста з чимось там грамів, і я тепер в'яжу з цієї ниточки, буде ще светр. Далі, е, як ви знаєте, в мене останній тутор вийшов на худі. Він такий чорно-молочний, і в мене якраз в магазині замовили в такому самому кольорі. Я його поки в'язала, в мене в голові промайнули думки: блін, а як же би прикольно це виглядало в інших якихось поєднаннях кольорів. Тому в мене а, народився оцей рожевий худі. Нитки, як завжди, я ще не поховала. Гудзики тут а, дуже прикольно переливаються, такі перламутрові, вообще люкс. Зараз ми його приміряємо. Е, да, я в'язала-в'язала. Значить, я взагалі хотіла вив'язати цей худі з залишкової рожевої пряжі. У мене її дуже багато. Вот. І оці квадрати, вони мали бути всі різних кольорів. А, але так сталося, що я поїхала до в'язальної подружки в гості, і а, я в неї спитала, що взагалі в тебе є якась рожева пряжа? Я якраз, типу, зараз займаюся проєктом, де мені треба багато рожевого. І вона мені дала аж п'ятсот грам алізешки Lana Gold Classico, такого рожевого кольору. І да, настільки багато в мене було цієї пряжі, що я зрозуміла, що мені не треба вив'язувати з інших рожевих кольорів, і вони такі, типу, різних відтінків, поєднувати їх досить сміливо. Я не знаю, як би це виглядало в цьому виробі. Я знаю точно, що класно поєднувати саме два кольори, типу молочний і рожевий, і от третій колір молочний з рожевим тут, смесь, типу. Да, я вирішила не супер сильно експериментувати, і отакий от він вийшов. А, молочний трохи затемний, як на мене. Ну, от не вистачає от такого чогось більше світлішого, то, тоді би цей карді був такий баблгам. Мені здається, мені такий рожевий все ж таки не личить, хоча мені рожевий дуже подобається, як ви можете вже <laughs> зрозуміти. Але тому, да, цей карді чекає на нову хазяйку. Після цього ера хотіння в'язання кардиганів худі в мене не закінчилася. Я вже така думаю, окей, якщо мені рожевий не так сильно заходить, який мені личить? Сірий. Відповідь мене дуже швидко знайшла, це сірий колір. І в поєднанні я думала зробити або, типу, різні відтінки сірого, або синій. Це поєднання ви зараз побачите, наскільки воно прикольно виглядає. На цьому відео, відео цей синій майже чорний, але в нас в Києві зараз дуже-дуже темно. З цього з освітленням зараз трабли, тому і да, я не знаю, можливо, зараз я на пості намагатимусь якось підкрутити, щоб цей синій виглядав як в житті. Да, ось такий худі вийшов. Ось такий капюшончик. Блін, ну клас. Ну оцей худі прям мені дуже зайшов. До речі, ще не купила е, гудзики, хоча я вже виклала в наявність в свій магазик. А, може, комусь припаде до душі також ці кольори, як вони припали до мене. Чесно, в'язала я вже його особисто для себе. На рожевий, наприклад, в мене не було таких сподівань особливих, що я прям його залишу вдома. Надто я меркантильна. Я одразу думаю, так, я щось зв'язала, і я вже така думаю, окей, але якщо я його продам, то в мене будуть гроші на нову пряжу, а от цю пряжу я куплю і точно вже щось собі зв'яжу. І отак от в мене це просто замкнутий круг якийсь. Тутори на худі в мене є, ви можете знайти на моєму каналі. І насправді я в'яжу з алізешки ці худі з Alize Lana Gold Classic в два складання, бо можна поєднувати два кольори, а, типу, з однієї ниточки одного кольору і іншого. Так от, е, як ви зрозуміли, в мене якесь зараз бажання в'язати щось, типу як худі, і тут я думаю, блін, треба мені якийсь зробити аксесуар яскравий до мого гардеробу, тому що в мене всі мої речі це от щось молочне, чорне, сіре, без яскравих кольорів. І я от думаю, угу, може зробити мені косиночку, чи зробити мені якусь шапочку, чи зробити мені капюшон. І родилось ось це.
Oh my God. Цей колір дуже яскравий, мені е, він дуже сильно піднімає настрій. Е, мій гардероб різко став дуже цікавим. Ми просто <laughs> дуже прикольно почали мечитися з багетом, е, тому що в нього повідок і шлія якраз такого неоново-помаранчевого кольору. І я така, боже, це судьба. А, значить, да, получився отакий от капорчик. А, мені було дуже складно робити його, в'язати, бо в інтернеті просто нуль інформації, а, як це робити. Але да, із-за того, що я вже вив'язала декілька капюшонів для свого худі, я, в принципі, принцип зрозуміла. Коротше, якщо вам цікаво, я зроблю майстер-клас, але я, скоріш за все, і зроблю майстер-клас, тому що а, в інстаграмі я показала цей капорчик, і в мене директ просто е, розірвався і компліментами, і проханням зробити майстер-клас, але все одно напишіть в коментарі, щоб точно я знала, що вам це треба. Е, значить, е, яку ниточку я використовувала і так далі і тому подібне, ви вже все побачите в майстер-класі. Розход дуже маленький, в'яжеться дві-три години, я не знаю, типу дуже швидко, дуже просто. Я, в принципі, людина така, що любить все упрощати, от, тому я впевнена, що вам буде це дуже легко і приємно в'язатися. Будете ходити разом зі мною от з таким суперприкольним капорчиком. Хочу зробити майстер-клас і зроблю капор, можливо, собі іншого кольору. Мені єдине треба зараз придумати, якого кольору він буде. Тому да, блін, мені не хочеться знімати цей капорчик, настільки він мені піднімає настрій, я вообще а, супер під враженням приємним, і а, завдяки цьому капору в мене є ніби бажання щось робити. От навіть ви зараз бачите цей відос, все це завдяки цьому капору, настільки він мене аж надихнув на от щось таке. Я дуже довго не робила майстер-класи, майже рік. А, мені не вистачає зараз чогось такого а, по багатьом причинам. Я, мабуть, не буду сьогодні в це углублятися, бо це дуже довга розмова. А, вона тягне на окремий відос, якщо чесно. Ще ВТОшку я не робила, тому він трохи мені колиться, чесно, отут на підборідді. Треба з цим щось робити. А, можливо, буду робити більше, наступний тутор буду робити з більш м'ягесенької пряжі. А, Я використовувала в підв'яз дві ниточки. Одну ниточку напіввовни і одну ниточку таку, яка дає волохатість. І тут в мене це кашемір. Я, якщо чесно, взагалі думала, що це мохер. Я тільки от вчора, коли подружці показувала капор, показала етикетку ниточки, і я побачила, що там <laughs> написано, що це сто відсотків кашемір. Він дуже розкривається після В Т О, тому мені цікаво, як же ж цей капорчик буде виглядати після прання. Він має змінитися. Вот. Тобто він має дати ще більше оцієї волохатості, заповнити пробіли, хоча, якщо чесно, тут їх нема. Я в'язала досить, досить туго для того, щоб цей капор мене захищав від вітру. Вот. Коротше, да. Хочеться мені ще дуже багато про нього говорити, але вже давайте більше я буду про нього говорити все ж таки в майстер-класі, щоб це все було, знаєте, в одному відосі зібрано, щоб ви не шукали інформацію по різних моїх відосах. Так, погнали далі. Я вам обіцяла розповісти ще про виріб, який я придбала. А, да, це в'язаний виріб, я його придбала у своєї в'язальної подружки, а ка помічниці в магазинчику. А, вона зв'язала гачком рубаху. А, зараз ми можемо подивитися, як вона виглядає на Владі, тому що вона великого розміру, вона, да, чоловіча. Взагалі, ми домовилися з Вікою, що я цю рубашку буду продавати в магазині, а хотіла її викласти в наявність в магазин, але я коли прийшла додому, я показала цю рубашку Владу, і Влад каже, я її беру. <laughs> Да. Тому, а, ну все, вона тепер у нас, Влад її носить, Влад її обожнює, а Влад вже пішов, як ми зрозуміли, добре, пока. Да, зв'язана ця рубашка гачком. До речі, хотіла Владу запропонувати, типу, ну давай все ж таки цю рубашку а, продамо в магазині, а я тобі таку зв'яжу. І Влад каже, я знаю твій прикол, я знаю, блін, що ти зараз зв'яжеш, потім тобі е, захочеться її продати, і, е, коротше, я попаду в твій круговорот е, у наявності, я цього не хочу. Коротше, да, рубашка просто тіпіті-топ, реально. Мені дуже шкода, що е, я маленького зросту, і вона на мене трохи величенька. Ну що, переходимо далі. Хочу вам тепер розповісти про свої незавершені процеси. Я ще декілька місяців тому показувала вам пряжу, яка світиться вночі, Glow in the Dark Yarn. І я купила майже кілограм цієї пряжі, дуже схожа на бавовну, хоча виробник каже, що це сто відсотків акрил. Я знаю, що акрил дуже легкий і розход має бути дуже крутим у нього.
Чомусь ця пряжа настільки а, тяжка, що я зрозуміла, що на светр в мене піде, ну, більше кілограму, і я не знаю, як би це виглядало а, після в'язки светр би полю би розтягнувся, тому що, прикиньте, ну, типу, виріб більше кілограму, типу, і якого він був би потім вигляду, я не знала. Коротше, я дуже сильно із-за цього розстроїлась. Просто через камеру не передать, що він дуже, дійсно дуже-дуже тяжкий. Коротше, да, я от почала в'язати реглан, як ви можете побачити. От я стільки пров'язала, і да, я зрозуміла, що ігра не стоїть свіч. А, тому я цю пряжу пороздавала своїм помічницям на написи для свого магазинчику. Ну, тому якось так, ось це перший процес, який в мене от якорем лежить на балкончику, і я не знаю, буду розпускати, напевно, і знову ж таки використаю в написи. Не знаю, я просто перегоріла цією ідеєю, не так я собі це в голові уявляла, тому мені просто перестало бути цікаво а, займатися цим проєктом. Нічого страшного, поїхали далі. Наступний мій недов'яз – це а, буквально от з минулого відосу, з пряжі, яку мені а, привезли з Ірландії. Я а, маю з собою п'ятсот грам, і я думала, що це мені спокійно вистачить на якийсь светрик. Пряжа сто відсотків вовна, і пряжа дійсно така трохи дубова. Коротше, і що? Я почала робити, я почала робити светрик, але є нюанс, він теж получився якийсь дубовий, а, він дуже, він як валянок, от дивіться, він отак от стоячий в мене дуже туго виглядає. Коротше, я не знаю, що з цього взагалі можна зробити, або якісь тапочки, бо реально пряжа схожа, от ніби валянки роблять з цієї пряжі. Я взагалі не робила зразок, я почала одразу в'язати светр. Це мій великий такий прайоб, тому що, ну, я лінива, я одразу починаю в'язати, а потім светри виходять не такого розміру, як я <laughs> хотіла, і я вже якось виходжу з цієї ситуації, там роблячи або ВТО, або перев'язуючи по декілька разів. Ні, щоб один раз просто зробити зразочок, понять, скільки мені чого треба набирати, і все, і робити все з першого разу. Я не знаю, люблю я все ускладнювати, коротше. Да, так що, не знаю, буду далі вас тримати в курсі, що ж я з цієї пряжі придумаю. Просто треба цим зайнятися, але зараз в мене нема на це натхнення.
Зараз от я поки дуже сконцентрована на цьому капорі і зробити для нього майстер-клас настільки, що, ну, типу, всі думки витісняють саме ця думка про майстер-клас. Останній мій недов'яз, от буквально от пару тижнів тому я купила отаку от прикольно пофарбовану секціонну пряжу. Називається YarnArt Olympia. В ста грамах сто метрів. Коротше, ось така от прикольна пряжа. Я подумала, що буде прикольно виглядати светрик в цій пряжі. Тут я зробила, значить, перед. І я зрозуміла, що мені у виробі не подобаються ці полоски. А, на жаль, не так я це в себе в голові уявляла. Тому я не знаю, можливо, я дов'яжу цей светр і, наприклад, викладу в наявність, можливо, комусь а, такий принт сподобається, але ну, от я знаю по, по досвіду, що якщо я щось викладаю, що мені не дуже подобається, зазвичай це, це просто не залітає. Тому, да, скоріше за все, я це все діло розпущу і, можливо, комусь в інсті передам цю пряжу, хтось придумає щось більш цікавіше, що зробити з цієї пряжі. А, можливо, да, якщо в'язати щось не таке широке, а вузьке, типу шарфику, там же ж оця, оцей принт, він зміниться. Тому, можливо, він буде виглядати цікавіше. Ну, буває. Да, насправді це такий дуже швидесенький такий відосик, типу, чисто ми пройшлися по тому, що в мене зараз є на балконі в наявності в магазі, те, що я ще не встигла розпродати, тому я можу вам його показати отак от фізично. Я буду дуже рада, якщо ви поставите вподобайку цьому відосику, а якщо ви підпишетесь, я вообще буду балдеть. Все, гарного вам денечка, друзі, до наступних відосиків. Всіх обійняла, всім па-па!